Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Нещодавно у Польщі було ухвалено чотири нові закони, які безпосередньо стосуються життя іноземців, а отже і українців у Польщі, зокрема українських воєнних мігрантів. Тож, що змінилося у сфері легалізації, навчання та працевлаштування? Про це все ми поговоримо далі з експертом Українського дому Дмитром Димидюком. Знаємо, що у Польщі зараз перебуває майже мільйон українських воєнних мігрантів. Це другий найбільший показник в Є С, переважно це жінки з дітьми. І хоча багато з них адаптувались, все ж таки найбільш уразливі групи продовжують потребувати підтримки, допомоги. І ми знаємо, що польська держава, власне, має програми, має законодавство для українських біженців. Але знаємо також, що з червня, так, з червня змінилось законодавство, Польща посилює вимоги в міграційній своїй політиці і маємо новації польського законодавства, які просто необхідно знати українцям, які тут перебувають під тимчасовим захистом, можливо, ті українці, які вже вирішили пов'язати свою долю з Польщею, як я казала, це переважно родини з дітьми. Тож розкажіть, власне, про ці кілька нових законодавчих норм, які вступили в силу, що вони передбачають?
Дивіться, загалом з березня-квітні цього року було прийнято чотири нові закони стосовно міграційного права, і вони стосуються загалом всіх мігрантів, які є на території Польщі. Проте потрібно пам'ятати, що українці зараз перебувають у Польщі під тимчасовим захистом. Є спецзакон про допомогу громадянам України в зв'язку з війною у тій країні, тому деякі норми прямо стосуються українських мігрантів, деякі норми лише частково або будуть просто стосуватися пізніше, коли цей спецзакон перестане діяти. Загалом, якщо говорити про ті нові правила, вони набули чинності з першого червня двадцять п'ятого року, проте частина з них увійде в силу трошки пізніше, про що я скажу теж згодом. І загалом мета всіх цих законів міграційних нових полягає в тому, щоб збільшити контроль над міграцією, над візовою політикою, над працевлаштуванням і змінити деякі правила стосовно легалізації. Якщо ж ми говоримо конкретно, що впливає зараз на українців, то, можливо, перейдемо до того, бо там є кілька таких блоків, перейдемо одразу до блоку освіта і навчання, бо, напевно, що це така найбільш популярна тема, вже в інтернеті є ряд публікацій про це. Отож, що змінилося? Перш за все, змінилася ситуація зі вступом у вищі навчальні заклади. Відтепер, щоб вступити в університети польські, потрібно надати сертифікат знання польської мови на рівні бе два.
І йдеться саме про сертифікат державний. Є ряд винятків, наприклад, якщо дитина закінчила польську школу, вона не потребує цього сертифікату. Але ми говоримо про такі класичні ситуації, коли, наприклад, дитина з України хоче поступати в польський університет, то має бути сертифікат на знання польської мови на рівні Б два, якщо вона в польській школі не вчилася. І це має бути саме державний сертифікат державного зразка. Е, друга річ, про що йдеться, це зміни стосуються поліцеальних шкіл. Колись дуже багато іноземців вступали до поліцеальних шкіл, навчалися там, отримували, так би мовити, дипломи, сертифікати про закінчення цих шкіл. І ці сертифікати, вони прирівнювалися до сертифікату знання мови на рівні Б один, котрий у майбутньому був потрібен їм, наприклад, для подачі документів на резидента, на довготермінового резидента Є С. Натомість тепер ситуація кардинально змінилась, тому що ці сертифікати не будуть визнаватися. Точніше так от, ті сертифікати, які були видані ще до тридцятого червня двадцять п'ятого року, будуть визнаватися, натомість пізніше ні. І ті сертифікати, які були видані до тридцятого червня двадцять п'ятого року, їх ще можна буде використовувати рік часу. Тобто на основі цього сертифікату можна буде податися на резидента до тридцятого червня двадцять шостого року, тобто ще рік часу. Нові сертифікати не будуть визнаватися, і потім після тридцятого червня двадцять шостого року вже фактично жоден сертифікат поліцеальної школи визнаватися не буде, а отже треба буде здавати, так би мовити, екзамен на знання польської мови на рівні Б один, державний сертифікований екзамен. Додатково ще одна зміна з поліцеальних шкіл: щоб в поліцеальну школу тепер вступити, то треба мати сертифікат Б один.
Так просто не вступиш, треба вже повністю державний сертифікат державного зразка на рівні Б один знання польської мови, так?
Е, так, або якщо дитина закінчувала польську школу, то це не потрібно буде. Але ми говоримо про ситуацію, коли, припустимо, особа тільки приїхала з України, закінчила в Україні школу чи університет і хоче десь поступити, то так легко тепер не буде.
Це що стосується освіти, так? І е, тут в мене якраз питання, те, що от ви сказали, сертифікати на рівні Б один, Б два. Чи є якісь пільги для українських воєнних мігрантів, чи ні? Чи вони на рівні е, здають з усіма мігрантами?
Е, на даний момент, з того, що ми розуміємо, поки що в цій сфері пільг жодних немає. Можливо, вони появляться, але треба слідкувати за ситуацією. На даний момент сказати важко, бо це тільки нововведення, і вони тільки входять в силу. Тому щось констатувати, на жаль, не можемо. Якщо ми говоримо про вступ в університети, то це ті правила про Б два сертифікат вступить в дію з першого вересня. На даний момент про жодні якісь пільги ми не чули.
Що стосується інших напрямів, що, власне, змінюється для українських воєнних мігрантів? І от тут у мене все-таки уточнення, от є закон про допомогу українським воєнним мігрантам у зв'язку з війною в Україні, так, Росії проти України. І є міграційне законодавство окремо, так, для всіх мігрантів.
Як воно між собою корелюється? Чи воно відповідає, скажімо так, норми закону щодо українських воєнних мігрантів, законодавству міграційному загалом?
Міграційне законодавство є основою, натомість спецзакон – це спеціальний спецзакон, який робить ряд винятків для мігрантів з України. Найпростіше пояснення – це те, що ми можемо тут перебувати до тридцятого вересня двадцять п'ятого року і що всі наші документи, побутові, чи візи, чи біометрії, чи карти побуту є продовжені. Тобто це є для нас створено ряд винятків. Спецзакон має бути актуалізований, оновлений, має бути прийнятий новий спецзакон, ну точніше, має бути оновлений він до тридцятого вересня. Коли це буде зроблено, сказати важко, адже це все залежить від парламенту польського Сейму, але проте є така інформація, що планується продовжити цей спецзакон, щоб щонайменше до березня двадцять шостого року, проте, так би мовити, ця інформація ще не офіційна, але ми надіємося, що його продовжать. Що буде далі, сказати важко.
Які ще новації, на які от ви звертаєте увагу в Українському домі для українських біженців в Польщі?
Ряд новацій, так би мовити, стосується сфери працевлаштування. Загалом про це можна говорити дуже багато. Я, можливо, сконцентрую увагу лише на таких найголовніших моментах. Перше, це йдеться про цифровізацію процедур. Тобто планується, щоб дозволи на роботу, які видаються іноземцям, вони всі видавалися в електронному форматі. І взагалі планується оцю всю процедуру, пов'язану з отриманням дозволів чи карт побуту, цифровізувати, щоб воно все робилося в електронному форматі. Як це буде виглядати, сказати поки що важко. Друга річ – це такий колись був популярний документ, який називався «Інформація старости». Він був потрібен для подачі на карту тимчасового перебування. Його скасовують. Для українців це не є якась велика новина чи зміна, тому що ми і так були звільнені від е, отримання цієї інформації старости. Е, тому для нас це невелика зміна, але він офіційно скасовується для всіх, так би мовити, мігрантів. Е, так само впроваджуються місцеві обмеження стосовно видачі дозволів на роботу. Йдеться про те, що в деяких воєводствах, наприклад, є багато брак, наприклад, безробіття на якійсь певній сфері. І тому, наприклад, місцевий воєвода може, наприклад, не видавати дозволи для мігрантів на роботу у цій сфері, якщо, наприклад, бачить, що ці, так би мовити, сфери може зайняти місцевий польський працівник. І тобто на деякі сфери видаватися дозволи можуть, на деякі ні, як це виглядатиме, сказати важко. Е, ну і найголовніша зміна теж – це збільшення штрафів. Роботодавець, який е, наймає працівника нелегально, не платить за нього податки, може тепер мати штрафи від трьох до п'ятдесяти тисяч злотих за одного працівника. Раніше було від однієї до тридцяти тисяч, тепер від трьох до п'ятдесяти тисяч. Це за одного працівника. Тобто, якщо працедавець має десять працівників таких, ну то можете порахувати, що такі штрафи зростають десять разів, там від тридцяти до п'ятдесяти тисяч злотих. І так само сам працівник, який працює нелегально, теж може отримати штраф на суму від однієї тисячі злотих і більше. Натомість ще одна цікава зміна – це те, що Візи чи дозволи на проживання інших країн Шенгенської зони не будуть прийматися для подачі заяв на отримання дозволів на тимчасове проживання у Польщі. Простіше кажучи, якщо особа має словацьку візу чи словацьку карту побуту і приїхала сюди до Польщі і перебуває на основі цих документів, хоче подаватися на карту побуту на основі роботи Польщі польську, то не вийде. Треба мати саме якісь польські документи, чи по біометрії приїхати, чи польську візу. І ще одна важлива річ для зміни для українських мігрантів. Часто українські мігранти, наприклад, брали, робили робочі візи, приїжджали до Польщі, але по тих візах не працювали або взагалі не працювали офіційно, а, так би мовити, виконували якусь іншу роботу або просто перебували з родиною. Тепер прикордонна служба Польщі і консульські органи Польщі, які видають візи, будуть мати доступи до всіх відповідних баз, щоб перевіряти, чи та особа працювала чи ні, тобто чи вона приїжджала до Польщі і виконувала ціль своєї візи. Якщо прикордонна служба побачить, що особа їздить до України і до Польщі на основі робочої візи, але, наприклад, по базі ЗУСу вони будуть бачити, що та особа не платить податків, не, ну, за неї не платяться жодні там складки до ЗУСу, внески, то таку візу можуть скасувати, адже особа приїхала до Польщі, перебуває не відповідно до тої мети, тобто не відповідно до робочої мети. Стосовно українців, чи воно буде зараз працювати, сказати важко, адже діє спецзакон, тому, скоріше за все, що для українців далі будуть робити винятки, адже через те, що спецзакон, проте спецзакон рано чи пізно буде скасовано, і українцям треба, так би мовити, змиритися буде з тим, що, так би мовити, вони теж можуть підпадати під перевірки і їхні візи можуть скасовувати. Теоретично скасовувати можуть навіть і зараз, але діє спецзакон, тому як би трактуватися українці в цьому конкретному випадку сказати важко.
Я знаю, що дуже багато питань в українців, які мають дітей, щодо цих виплат вісімсот плюс. Тобто, які зміни передбачаються, чи є тут якісь, скажімо так, новації?
На даний момент ні, проте потрібно пам'ятати, що для того, щоб отримати сімсот плюс, потрібно виконувати шкільний обов'язок, а саме те, щоб дитина ходила до польської школи. Початкової школи чи там старшої школи, тобто гім-, ліцей, технікум, школа бранжова. І в Польщі діє, треба дати шкільний обов'язок до вісімнадцяти років. І за невиконання цього шкільного обов'язку можуть бути штрафи. І стосовно вісімсот плюс. Тобто тепер, якщо особа подавала на новий період заявки на вісімсот плюс, то тепер, щоб з червня місяця отримати ті кошти, дитина повинна ходити до польської школи. Це є раз. Друга річ. Передвиборчій кампанії деякі кандидати говорили про те, що не планують реформувати цей вісімсот плюс для українців, а саме те, щоб не тільки діти до школи ходили, але обов'язок, щоб хтось з батьків працював. Це поки що плани, жодного закону ще не було прийнято, але можемо сподіватися, очікувати, що Як буде нова актуалізація закону, то така норма може там появитися. На даний момент такої норми немає, але, на жаль, вона може появитися, але, так би мовити, треба очікувати, що скаже законодавець, тобто польський парламент Сейм.
Щодо картки «Цукр», так званої, що з нею? Тому що я знаю, що багато українців чекали вже того моменту, коли можна подавати документи на цю картку «Цукр», так? Тобто вона відрізняється від тимчасової карти побиту тим, що практично всі можуть українські воєнні мігранти на неї податися, тобто там немає прив'язки до того, що ти там легально працюєш чи маєш бізнес, яка там ще третя вимога була до звичайної карти, по-моєму. Ну, головне, що легально працюєш або маєш бізнес, так?
Загалом з цукор довший час не було жодної інформації, фактично півроку, інформації, бо вона мала появитися в двадцять п'ятому році, але коли конкретно ніхто не казав. І тільки недавно, буквально тиждень тому чи два тижні тому, появився, власне, якийсь прогрес у тій сфері, а саме появився проєкт формуляру, який мають заповнювати онлайн українські біженці для того, щоб отримати ту карту цукор. Сам формуляр, заявка, внесок польської мови є майже ідентичний з тим, який заповнюється на звичайну карту побуту, тільки він трошки простіший. І як очікується, що все ж таки вона має появитися і появиться. Термінів, на жаль, ми також не знаємо. Стосовно карти цукор, вона передбачає справді те, що особа подається онлайн, і протягом короткого часу, близько трьох місяців, вона отримує цю карту на три роки. Стосовно, так би мовити, якихось вимог, то там таких вимог немає, тільки була одна вимога, щоб особа мала статус УКР станом на березень двадцять четвертого року, і щоб на момент подачі заявки вона мала той статус УКР не менше, ніж один рік. Натомість, якщо ми говоримо про працевлаштування чи ще щось, там жодних вимог немає. Тільки потрібно пам'ятати, що ця карта цукор означає, що статуса, статусу воєнного біженця переходити в статус мігранта. І особа вже ніколи не вернеться до статусу УКР, УКР, а статус УКР, наприклад, все ж таки має певні позитивні речі, особливо для осіб пенсійного віку, а саме безплатне медичне страхування дає, і статус УКР теж дає можливість проживати в осередках колективного розміщення, центр для біженців. Карта ЦУКР цього давати не буде. Особа фактично отримує карту часового побуту, карту тимчасового перебування, і якщо вона хоче мати медичне страхування, то вона повинна або його купляти, або працювати цей раз. І так само стосовно проживання, така особа не зможе проживати в центрах для колективного розміщення для осіб.
ен еф зет не зможуть користуватися, так? Навіть, навіть не тільки пенсіонери, мається на увазі всі зараз, хто має статус УКР, вони можуть користуватися ен еф зет.
Так, так, так. Так, так, так. Саме так, так. То мають безплатне медичне страхування, можуть піти до лікаря безплатно, так. А якщо вони отримають ту карту, вони цей статус втратять. На момент отримання карти статус буде втрачено, і отже вони зможуть цим користуватись. Тому ця карта вигідна для осіб, які працюють і хочуть в Польщі легалізуватись і перейти в статус мігранта. Натомість для осіб, які, наприклад, є пенсійного віку, не працюють або мають важку життєву ситуацію, ми не до кінця рекомендуємо перехід на карту цукру. Ну і плюс потрібно пам'ятати, що карта цукру є дійсна три роки, А пройде три роки і питання, що далі. Скоріше за все, це наша, ми так розуміємо, наша теорія, така особа повинна буде подавати документи на вироблення звичайної карти побуту. А для вироблення звичайної карти побуту має бути певна підстава, а саме або робота, або бізнес, або хтось має з родини таку особу утримувати. Отак, от такі класичні варіанти. Ну, тобто можна шлюб з поляком згадувати так само, польське коріння, але це вже інша історія.
Щодо подачі документів на громадянство, тому що були розмови про те і дискусії, що варто якби подачу цю до документів зробити більш таким вимогливим, жорсткішим. Що зараз нове законодавство передбачає? Чи посилились вимоги до подання документів на громадянство Польщі?
Офіційних змін жодних на даний момент немає. Чому? Тому що це тільки законопроєкт. Один з тих законопроєктів передбачає те, щоб видовжити час для отримання громадянства. Йдеться про те, щоб після отримання карти довготермінового резидента особа очікувала ще десять років на можливість отримання громадянства. На даний момент е, там є ряд процедур, але на даний момент така класична процедура, що після резидента треба чекати три роки, тоді можна подавати на польське громадянство. Або, наприклад, після резидента можна почекати навіть рік часу і подати на громадянство при умові, що та особа проживала в Польщі сумарно десять років легально і мала дуже малу кількість виїздів. І там є ряд інших винятків ще для осіб, які мають карту сталого побуту і так далі, але на цьому не концентруємо увагу. Тобто йдеться про те, щоб видовжити час на отримання громадянства від моменту отримання резидента на десять років. Натомість теж були плани, щоб особа здавала іспит з знання історії Польщі, але це були тільки плани, жодних законів стосовно цього ще немає, не прийнято.
Зараз все частіше українці звертаються, які перетинають кордон, польсько-український, українсько-польський, про те, що е, потрібно мати страховий поліс. Ну, тобто я знаю, що раніше таких питань якби не виникало, а чи є зараз це обов'язковою вимогою? Які поради ви дасте українцям?
Загалом, якщо ми говоримо про страховий поліс, по-перше, особа, яка робить візу, навіть зараз в часи війни, зобов'язана мати страховий поліс, це по-перше. Якщо ми говоримо про візу, віза обов'язково передбачає наявність страхового полісу. Натомість, якщо ми говоримо про біометрію, то це питання насправді є неоднозначне, дискусійне, тому що деякі закони згадують про страховий поліс, деякі ні. Тому загалом для власної безпеки, якщо особа має можливість, ми рекомендуємо все ж таки, звісно ж, купити страховий поліс, якщо особа в'їжджає на територію Польщі на основі безвізу. Зазвичай так, не перевіряють прикордонники, але це все залежить від конкретної ситуації, від конкретного прикордонника, тобто може бути ситуація, коли він це перевірить, і це може бути формальною причиною відмови для в'їзду на територію Польщі. Але ми говоримо лише без віз, тому що якщо особа має статус Укр, вона цього не потребує, тому що особа із статусом Укр автоматично має польське медичне страхування, і вона в'їжджає до Польщі саме по статусу Укр. Тільки якщо особа має статус Укр, просимо пам'ятати, що треба мати дійсний закордонний паспорт, завжди треба мати паспорт, І так само мобільний додаток М-обиватель, або по-іншому, який називається Дія точка пе ел, і він має бути оновлений, і обов'язково завжди на кордоні треба його показувати, бо це є доказ того, що особа має статус Укр. Рекомендуємо це робити, тому це питання, на жаль, дискусійне, але ми рекомендуємо це зробити.
Які ще новації, на які варто звернути увагу, можливо, ми не проговорили?
Я, можливо, згадаю тільки ще коротко про дві речі, ще про студентів додам. Йдеться про те, що відтепер зробили зміну, що якщо особа навчається у польському навчальному закладі і має студентську візу чи має карту побуту по навчанні, то відтепер вона не зможе зробити карту побуту по роботі, допоки вона навчається. Тобто для неї первинна ціль приїзду до Польщі є навчання. І вона може перебувати в Польщі, вона може працювати офіційно в Польщі як студент, але тепер відбулися зміни в законодавстві, і тепер не можна зробити карти побуту по роботі, будучи студентом. Тобто спеціально це зроблено для того, щоб уникнути різноманітних візових афер, коли особа приїжджала до Польщі як студент, але одразу робила карту побуту по роботі і кидала навчання, тому що насправді її ціль була робота, а не навчання. І стосовно так само є ряд змін для власників блакитної карти, небеської карти. Тільки, щоб так коротко, небеска карта, блакитна карта – це спеціальний вид тимчасового дозволу, спеціальний вид такий тимчасового перебування, карти побуту тимчасової, але для осіб, які мають високі кваліфікації і високий дохід. І цей дохід становить, має становити щомісячно більше дванадцяти тисяч двохсот сімдесяти двох злотих брутто. Тобто це доволі така висока сума. І, власне, для власників блакитної карти там було зроблено ряд позитивних змін, які мають, так би мовити, їм полегшити життя. А саме те, наприклад, що вони тепер можуть працювати на території інших країн Є С дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів, колись цього вони не могли робити. Теж вони можуть вести господарську діяльність, колись вони цього не могли робити, і можуть зміняти роботодавця або посаду іншу без самої зміни небеської карти, бо колись треба було, власне, її міняти, якщо міняється роботодавець або посада на тій роботі. Це такі дуже короткі зміни.
Пане Дмитре, з якими зараз найбільше питаннями звертаються українці, які в Польщі приходять до консультаційного центру Українського дому?
Загалом питання класичні, і вони ті ж самі протягом останніх місяців, навіть вже сказав би років. Перш за все, це є проблеми з дією. У нас часто звертаються особи пенсійного віку, яким важко оновити ту дію. Ми допомагаємо робити дію польську, ем-обивати, профіль зауфани, так само допомагаємо робити.
Угу.
І звертаються батьки, які, наприклад, втратили вісімсот плюс на дитину через якусь там проблему на кордоні. І ми звертаємося до ЗУСу, пишемо до ЗУСу заяви, апеляцію, пишемо на, на прикордонну службу, що прикордонна служба правильно заяв... віднотувала, що метою в'їзду тої особи була не туризм по біометрії, а саме, що ця особа була утікачем від війни, евакуація. Так само звертається ряд пенсіонерів стосовно довідок для від пенсійного фонду про їхню зарплату, бо вони звертаються до польської соціальної служби, щоб отримати доплати О П Сів. І так само звертаються особи, які цікавлять, як зробити карту побиту, які документи для легалізації. І теж то був такий період вступу до польських шкіл, а саме до старшої польської школи, до ліцеїв, до технікумів, то теж зверталися особи, які потребували допомоги в тому реєстраційному процесі, як реєструвати дитину для вступу в навчальний заклад вже після закінчення восьмого класу. Ну і так само маємо окремий відділ, який займається працевлаштуванням, редагуванням сі ві, маємо відділ, який займається пошуком житла або, наприклад, аналізом умов оренди квартири та інші справи. Загалом, в разі чого, запрошую нас звертайтеся в мірі можливості, завжди допоможемо.
Як звертатися, нагадайте.
Ми знаходимося у Варшаві на вулиці генерала Андерса, двадцять дев'ять, маємо консультаційний пункт. Також маємо власну інфолінію, номер я вам так з голови вже не продиктую, але можна знайти його на сайті Українського дому. І працюємо ми фактично в щодня, в будні дні, з дев'ятої до п'ятої, там є тільки дрібні зміни в графіку, тому треба перевіряти на сайті, дивитися, бо деякі дні ми починаємо з десятої, деякі дні до шостої, але загалом з дев'ятої до п'ятої.
Про законодавчі новації у Польщі, які стосуються іноземців, зокрема і українців, українських воєнних мігрантів, ми говорили сьогодні у програмі «Я у Польщі» із експертом Українського дому Дмитром Демидюком. З вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. На все добре.